Виконуємо побудову конструкції з поглибленою лінією пройми та подовженою лінією плеча. Друга назва цієї конструкції – сорочечний рукав. Характерним для даної конструкції є те, що вона має вільний силует та відсутня нагрудна виточка. Якщо нагрудна виточка все ж таки виконується, її побудова, вона будується, то зазвичай вона переноситься в лінію горловини. Для побудови конструкції використаємо запропоновані розмірні ознаки, які у нас записані на нашому листочку. Отже, давайте розпочнемо з вами нашу побудову. Будуємо вихідний прямий кут. Позначаємо його літерою А. Від точки А відкладаємо довжину талії переду, розмірну ознаку, яка дорівнює у нас 42 см. Позначаємо лінію талії. Від лінії талії відкладаємо положення лінії стегон. Ця величина в нас постійна, дорівнює від 18 до 20 см. Ми відкладаємо 18, ставимо точку Б. Також від точки Т відкладаємо вниз довжину нашого виробу 50 см, позначаємо точкою Н. Від точки Т вгору відкладаємо розмірну ознаку глибина горловини 35 см, позначаємо точкою А1. Від точки А вниз відкладаємо висоту грудей, яка дорівнює 26 см, позначаємо точкою Г. Через отримані точки проводимо горизонтальні лінії під кутом 90 градусів, окрім точки А1. Лінії проводимо довільні, для того, щоб потім на них відкласти ширину нашого виробу. Від точки Г відкладаємо ширину виробу по лінії грудей. Особливістю даної конструкції є те, що прибавку, яку ми використовуємо для побудови, до лінії грудей, до СГ3 у нас буде дорівнювати від 8 до 10 см. Отже, від точки Г ми відкладаємо точку Г10, яка буде дорівнювати 45, і ми візьмемо прибавку 10 см, в сумі це у нас буде 55 см.
Відкладаємо 55 см, позначаємо точкою Г10. Через точку Г10 проводимо вертикальний перпендикуляр. На перетині з горизонтальними лініями позначаємо відповідні точки Т10, Б10 і Н10. Зайві лінії, якщо в цьому є необхідність, ми можемо з вами витерти. Переходимо до побудови безпосередньо пілочки. <clears throat> Від точки Г ми відкладаємо розмірну ознаку центр грудей, яка дорівнює 9. Ставимо точку С. Від точки С проводимо першу дугу ВПКП 23 см. Проводимо першу дугу. Друга дуга – це розмірна ознака ширина плечового поясу переду 18,5. Відкладаємо її від точки А1. А1. На перетині отримуємо точку П. З точки П на горизонталь А ми відкладаємо розмірну ознаку ширина плеча, яка дорівнює 12,5 см. Отриману точку називаємо точку А2. Це буде наша точка основи шиї. Далі переходимо до побудови спинки. Спочатку відкладаємо довжину спинки. Від точки Т10 відкладаємо розмірну ознаку. Спочатку ДТС1 40 см, потім 36,5 см, це буде ДТС2. Відкладаємо 41 см. Позначаємо точкою А10. І також 36,5, це буде точка Р10. Від точки А10 проводимо горизонталь під кутом 90 градусів.
Від точки Т10 відкладаємо допоміжну точку 2,5 см, це постійна величина, і позначаємо точкою Т9. З точки Т9 проводимо першу дугу, яка буде дорівнювати розмірній ознаці ВПКС 41 см. Так. Виміряємо 41 см на нашій лінійці і проводимо з точки Т9 першу дугу. Друга дуга – це розмірна ознака ширина плечового поясу спинки. В нашому випадку вона дорівнює 19 см. Виміряємо її на лінійці і проводимо дугу з точки R10. На перетині утворюємо точку P9. З точки P9 на горизонталь А10 відкладаємо розмірну ознаку ширина плеча 12,5 см. Це в нас буде точка А9. З'єднуємо її з точкою P9. Наступна особливість нашої конструкції полягає в тому, що ми з вами подовжуємо лінію плеча на 2-3 см. Тобто нам необхідно спочатку видовжити лінію плеча від точки P і від точки P9. Так. На даних лініях у нас подовження плеча від 2 до 3 см. Ми відкладаємо 3 см і позначаємо P' і так само робимо по спинці. Від точки P9 відкладаємо таку ж саму величину для того, щоб плечові зрізи були рівні 3 см, і ставимо точку P9'. Тепер нам необхідно знайти з вами положення бічного зрізу. Для цього ми з'єднуємо точку P' і P9'. Отриманий відрізок ділимо навпіл. З точки, яка в нас вийшла по центру, ми будуємо перпендикуляр відносно лінії стегон або відносно лінії низу. Це буде наш бічний зріз. Знаходимо глибину пройми. Для цього від Т5, точки, яка утворилася на перетині бічного зрізу з лінії талії, ми відкладаємо вгору розмірна ознака висота бочка 20 см відняти 1 см для сукні, блузи та халатів. 20 відняти 1 см буде 19. Відкладаємо 19, позначаємо точкою P2.
Від точки P2 робимо додаткове поглиблення, яке у нас буде від 4 до 6 см. Ми відкладаємо 6 см і позначаємо точкою P3. Від точки P3 робимо додаткове розширення нашої лінії пройми і відкладаємо вліво і вправо по 2,5 см. Це буде наш розхил ластовиці. Позначаємо точкою P31 і P32. Однією з особливостей даної конструкції є те, що у разі відсутності нагрудної виточки ми поглиблюємо лінію плеча та лінію горловини на 1 см, тобто робимо їх коротшими. Обведемо наші деталі, одразу помітивши, що у нас на 1 см менше буде лінія плеча і лінія горловини спинки. Обведемо нашу конструкцію. Обов'язково хочу звернути вашу увагу, що необхідно перепровірити наш виріб по лінії стегон. Наша розмірна ознака напівобхват стегон буде дорівнювати 49 см. Тому ми перевіряємо, скільки у нас виходить по лінії стегон, в нашому випадку 55, а відповідно у нас з вами залишається 6 см прибавки по лінії стегон. Якщо у нас немає необхідності розширювати по лінії стегон, продовжуємо оформлювати нашу конструкцію. Також слід зазначити, що у нас пілочка і спинка конструкція, вони будуть находити одна на одну, тобто спинка буде находити на пілочку, ТаМ, де у нас ластовиця додаткове розширення, так, а спинка буде находити відповідно на пілочку. Форма пройми у нас буде щелевидна.
Ось таку готову конструкцію ми з вами маємо.